Боже Всемогутній, Ти дав нам життя та свободу. Ти любиш нас безмежно та милосердно. Ми благаємо Тебе, почуй наші молитви за мир в Україні, нашій рідній землі. Боже Всемудрий, Ти знаєш наші потреби та бажання. Ти ведеш нас своїм світлом та істиною. Ми просимо Тебе, дай нам мудрості та розуміння за мир в Україні, нашій гордій матері. Боже Всесильний, Ти оберігаєш нас від зла та біди. Ти даєш нам силу та надію. Ми закликаємо Тебе, захисти нас від ворогів та насильства, за мир в Україні, нашій вічній любові. Боже Всемилостивий, Ти прощаєш наші гріхи та помилки. Ти лікуєш наші рани та скорботи. Ми дякуємо Тобі. Подаруй нам прощення та милосердя за мир в Україні, нашій душевній красі. Боже Всесвятий, Ти освячуєш наші душі та тіла. Ти наповнюєш нас своїм духом та благословенням. Ми славимо Тебе. Ниспошли нам свою благодать та мир за мир в Україні, нашій небесній родині. Боже великий, Ти створив нам цей прекрасний світ, Ти даруєш нам свої чудеса та дива. Ми вшановуємо Тебе, допоможи нам берегти та охороняти за мир в Україні, нашій зеленій планеті. Боже любий, Ти об'єднуєш нас у своїй любові, Ти навчаєш нас прощати та любити. Ми хвалимо Тебе. Налагоди нам добрі відносини та дружбу за мир в Україні, нашій великій родині. Боже милосердний, Ти чуєш наші стогони та сльози. Ти тішиш нас своїм співчуттям та втіхою. Ми благословляємо Тебе. Зціли наші серця та душі за мир в Україні, нашій раненій країні. Боже праведний, Ти судиш нас за наші діла та слова. Ти вимагаєш від нас справедливості та правди. Ми покоряємося Тобі, настави нас на шлях праведності та милосердя за мир в Україні, нашій справедливій державі.
Боже миротворчий, Ти даєш нам свій мир, який перевищує всяке розуміння. Ти закликаєш нас до миру та злагоди. Ми слухаємо Тебе. Даруй нам свій мир, який не залежить від обставин. За мир в Україні, нашій мирній країні. Амінь. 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 Молитва за Україну. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє. І, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, віру його і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства.
Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй наш народ, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.